Е, неочікувано, але факт, е, Укренерго змінило графіки, типу, ми спочатку вам обіцяли вимкнути зранку, але вимкнули ввечері. Е, але так як профком студентів вже, по суті, третій рік стикається з вимкненнями під час встановлення рекорду, в цьому році, здається, команда була найпідготовленіша, є світло, камера на світло, є додаткове світло, є заживлення, так як якщо під час свічок достатньо було тільки світла, то сьогодні треба ще й додаткові джерела для тих самих паяльників, для, що, що у нас тут ще є, для будь-якого приладдя. Тобто процес, як ми бачимо, навіть не дивлячись на відключення, тобто, ну якби, як ви, москалі, б не старалися, фіг у вас що вийде. Да. Бо українці народ незламний, будь ласка, покажіть детальніше, як люди працюють навіть без світла. Як ви бачите, ну, як то кажуть, для паяльника головне бачити, що паяєш. Да. І взагалі ніяк.
Пане оператор номер два. У нас тут відповідальний момент.
Мені ж захотілося підсвітити.
Є, є, є. Є. Закінчила.
О.
Перевернула. Слідуюче. Отлично. Є, є, отлично. Дивися, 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 дивися. Слідуюче ти будеш робити. Два пістолети. Зараз як почнеться конвейер, то ви не будете встигати. Є. Слідуюче.
А можна невеличке питання, поки клеять? А скільки часу треба, щоб навчити одну людину?
А як дивлячись, яка людина. Оця людина взяла, навчилась, на, на, на восьмій вона сама робить і вчить уже слідуючу.
Ну, о, ага, гарні лю-
А я не знаю, яка слідуюча людина буде.
Ну, в середньому.
Ось бач, в середньому, ну, ну, півгодини, годину максимум. Тут нічого сложного немає.
А скільки вже в нас плюс-мінус готових майстрів, які навчилися?
Перший.
О, я вас вітаю.
Ще один на підході.
Ви уважно дивитесь.
Так, оце саме, саме такі. Бачиш, вони розійшлися. Їх треба здавити. Вона не може цього зробити, їй важко. Тоді береш оце, здавлюєш, знизу здавив, знизу отак здавив, знизу підвів обжим.
Тобто, як ми бачимо, немає безвихідних ситуацій, є ситуація лише коли трошки мало світла.
Ти її можеш не контролювати, бо вона вже підв'язана. А тепер зверху натягуєш.
Тобто було б бажання, а як?
Не боячись, береш її сильно натягуєш. Оця операція, вона не та обжимка, понятно. Не та обжимка. Треба було, щоб вона чуть-чуть була більше. Вона повинна підійти отак от до цього проводу.
Все, давай не будемо заважати.
Все. Етап є.
Я думаю, ми зможемо зняти більш об'ємний матеріал про е, павуків трошки пізніше. Давай глянемо, що ще тут відбувається.
Тут же щось паяють. Ні, просто більше, якщо підійду надто близько, я можу жалом отримати кудись.
Просто береш.
А так, щоб не під руку. А чим ви займаєтесь?
Спаюємо хрести.
Один із етапів створення антени.
Е, як давно ви працюєте з паяльником?
Майже з самого ранку.
А, а, а взагалі по життю? Чи сьогодні перший день?
Е, не перший. Десь з дванадцяти років.
Скільки часу треба для, ну, скажімо так, нормальної людини, да, яка вперше паяльник в руках тримає, щоб, ну, хоча б хрести виходили не на гір...
Якщо було бажання, то можна
Було б бажання. Ми вже друге, до речі, за сьогодні чуємо фразу, що було б бажання. Тож, Костя, беремо паяльник, ідемо паять, а оце не ля-ля. А то ходимо тут ля-ля тільки. Так. А, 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 а що тут відбувається?
Антени паяємо.
О.
Зачистка проводу, який буде підпаюватися до хрестовини. До хреста. Отут ще знімати, як вже доводиться антенна до кінця.
А, ну це ми тільки що, да, фінальну стадію.
Ні, ви, ви побачили, як вони заливають силіконом, а тепер повністю закривають термоусадочною пленкою.
О, тут, тут тепленько.
Це вже фіна, фінальне, фінальна робота. І вон уже готова продукція лежить.
А е, їх якось тут на місці можна відтестувати, не знаю.
Антенну?
Так.
Саме головне тестування — це щоб вона не замкнула, щоб основна жила з екранами замкнули.
А це якось тут перевіряється?
Да, от у хлопчика є тестер.
Ага.
Він стає вже, коли запаяна повністю антена, перед тим, як її скласти і покласти її в ящик, він її прозвонює, чи дзвониться повністю з основної, з
Тобто, зараз <laughs> камера. Так.
з основного коннектора, який підключається до радіостанції, і антена підсилюється за рахунок цього павука.
Угу.
Від центральної жили повинна йти на центральну жилу, і від екрану повинна йти ось на цю хрестовину. Це все прозвонюється і перевіряється.
От, от, от так от. Так, мені здається, от що, що, свічки в нас не зупиняються ніколи, а нам варто зупинятися і йти напрягати монтажера, да, щоб готуватися до виходу. Так, так що будьте з нами в ефірі, тут багато цікавого. А я пішов вчитись паяти. А!